Давай подивимося, що тобі принесе період сонячного затемнення, а саме 2 жовтня. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Та давай подивимося, хто ти, в яких ти енергіях знаходишся, для кого цей перегляд, так? Ти людина, яка зараз має дуже великий душевний біль, щось дуже сильно тебе розчарувало, так? Дуже багато думок в голові і таке враження, як наче застрягла на місці. Відчуваєш себе в такому підвішеному стані. Жертва, жертва якихось обставин, дуже боляче, щось дуже болить. Тобі здається, що ти знаходишся в обмеженні, що все навколо тебе руйнується. Ти застрягла на одному місці. Давай подивимося, що несе тобі саме сонячне затемнення, так, цей період, яким він буде для тебе. Період сонячного затемнення активує для тебе можливість руху, просування. Тобто ти будеш стояти перед прийняттям рішення. Дуже тако загоряться навколо тебе енергії. Ти будеш відчувати такий дуже великий поштовх. Знаєш, в тебе з'явиться віра в себе. Ти можеш саме 2 числа так завантажуватись в якісь знання, вивчення чогось нового. З твого оточення дуже мудра людина може, до речі, тобі дати якусь важливу для тебе пораду. І ти, знаєш, така людина, яка за плечима маєш дуже багато. Можуть підніматися якісь внутрішні конфлікти, можуть намагатися оточення впливати на твоє рішення, але тобі дуже важливо у цьому всьому визначити, де є ти, чого хочеш саме ти. Ти будеш готовою, тобто тобі необхідно бути готовою до якихось невеликих перешкод до того руху, так? Так, скажімо так, саме період 2 жовтня дасть тобі якісь результати. Ти можеш отримати фінансову підтримку, ти можеш отримати можливість реалізації запланованих справ. Ти можеш відчути себе впевненою людиною, особистістю, так? Але дуже важливо розуміти, що дрібні оці усі перешкоди ти зможеш виправити, справитися з ними. Ти отримаєш у цей період тріумф, перемогу, визнання, розуміння того, що ти дійсно можеш. Але будь дуже такою обережною, не дозволяй оточенню нав'язувати своє, тому що ілюзії і брехня будуть вирувати навколо тебе. Тримай баланс власний, без поспіху дій, і тоді отримаєш результат.